З кожним днем життя громадян істотно погіршується. Якщо не зупинити цей процес зараз, завтра це не матиме сенсу. Саме такими словами організатори акції закликали громадян підтримати День гніву і усіх небайдужих до долі України вийти на вулиці і показати всьому світові, що українці не є мовчазною отарою. Того дня у Калуші на площу Героїв прийшли чимало громадян підтримати дану акцію. Варто зауважити, що серед них переважала більшість молоді, члени молодіжних організацій, а також представники влади, правоохоронних органів та люди літнього віку. Зі словами протесту перед громадою виступали Володимир Тимків, Молодий рух, Богдан Петрина, Кун, Євген Гірник, Наша Україна. Урізноманітнили акцію творчі виступи бойового гопака, гурту «Широкий лан» та співачки Анжеліни. Несподіваним проявом гніву стала спроба молодих калушан закидати курячими яйцями стенд, на якому були зображені міський голова Ігор Насалик та його заступниця Віталіна Радецька. Щоправда, з першого разу їм це не вдалося. Організатор місцевого дня гніву Ростислав Ковтун, забравши у хлопцям принесені ними сімдесят дев'ять яєць, наголосив, сьогодні до таких дій не потрібно вдаватися. Та це не завадило юнакам здійснити свій намір. За декілька хвилин обраний об'єкт таки було закидано. Щоправда, такі дії з боку молодих калушан особливо небезпечного гніву у правоохоронців не викликали. Натомість представник правопорядку делікатно роз'яснив гнівним юнакам, що за такі речі доведеться нести відповідальність.
Не робіть скандал.
Ні, ніхто нічого не скандалить.
Ви чули, як вона нас обзивала свинями і циганами? Значить, прибере за собою.
Ні, Боже борони, не буду. Це друга справа. Це я згідна.
Не розгубившись, молоді люди швидко прибрали залишки яєць, якими метали у стенд. Окрім цієї події, День гніву у Калуші пройшов спокійно. Організатор місцевої акції Ростислав Ковтун у розмові із журналістом наголосив, ця акція повинна стати сигналом для влади та прикро те, що небагато калушан відгукнулися на заклик підтримати цей день – День гніву.